Доброго здоров'ячка! Продовжимо наші передачі щодо вашого здоров'я. Іде чистка організму. Я той раз розказував, як можна за рахунок лисички, грибок, це порошок, який е, зроблений натурально, висушений до сімдесяти градусів і не більше, для того, щоб там поживні речовини залишалися. Ну, корисні речовини, які потрібні для того, щоб виводити ці паразити, які в нашому організмі, хочете, не хочете, а вони в нас завжди присутні. І два рази в рік оцю чистку треба робити від паразитів. Крім того, не забувати водичку пити, тому що ясно, що токсини виходять, накопичуються, а водичка саме краще, бо вісімдесят відсотків у нас токсинів – це водорозчинні. Ну і саме краще я рекомендую це живою водичкою. От є такий чудо-термос, наливаєш простеньку водичку і за годинку-дві вже є жива водичка, яка насичує наші клітини енергією, електрончиками. А це кращий вид енергії, чим глюкоза. І тому, бо в живій воді на порядок більше енергії, чим будь-якій їжу, яку ви їсте. Так само, так як у нас йде чистка організму і виділяється велика кількість токсинів, то є такий продукт, називається віта-детокс. Це тут можна сказати, що сюди входить. Бурячок, морква, яблучко, фульвова кислота, не фолієва, а фульвова кислота, в якій міститься сімдесят чотири мінерали, десять вітамінів і двадцять амінокислот, і плюс ще мікрокристалічна целульоза. Це все натуральні продукти. І от, от така їжа, вона хоч в таблетках, але можна сказати, порошкове, яке зроблено в такому вигляді. Три рази в день можна собі дозволити його вживати. Це їжа для клітин. Це клітинна їжа. І ще їжа, знаєте, для кого? Якщо в когось є запори і погано працює кишковик, то якраз от віта-детокс, він коли проникає туди, це наші бактерії, корисні бактерії, оце кращої їжі для них і нема. І бурячок, ну, я то їм і натуральний бурячок, і моркву натуральну, і, і фульвову кислоту окремо вживаю. Але є такі, які ліниві, або які не можуть, особливо діти. Тобто салати не люблять їсти, мало овочів їдять. То от такий бурячок, морква і яблучко в концентрованому вигляді для наших бактерій. А тих бактерій в нас міститься від двох з половиною до чотирьох кілограмів, ну, залежно від того, який об'єм людина має. І їм треба їжу, в основному це клітковина. От готова клітковина, яка тільки є. Тому рекомендую, будь ласка. Але не забувайте, що коли токсини ви виводите, Пити все одно водичку. Водичка норма тридцять мілілітрів на один кілограм ваги тіла. Так що не забувайте водичку пити, їсти овочі і фрукти, а норма в день, якщо взяти і перевести, це мінімум триста-чотириста грам треба овочів з'їдати в день. Але хто може, хто не може. Але для того, щоб чистка йшла краще, щоб сечову кислоту, щоб холестерин погано виходив, от якраз віта-детокс нормальний продукт. Дехто вже хто вживав, ото з дітей, я дванадцятирічні оці дівчатка їх питав, то вони кажуть, да, в нас бували такі проблемки, але коли я вони використовували, то вона проходила ця проблемка, тобто проблема з кишковиком. І він краще працює. Дай Боже вам здоров'ячка, будьте завжди тверезі, здорові і до нових зустрічей.